А, друзі, сьогодні, другого червня, в сквері за обласною державною адміністрацією пройшов конкурс дитячого малюнку на асфальті. Команда громадського теж хотіла взяти участь у змаганні, не дивлячись на те, що ми не навчальний заклад, не школа. Однак є така думка, що шансів на перемогу у нас би було небагато, бо малювати ми не особливо вміємо. Натомість ми вміємо задавати запитання і вирішили сьогодні поспілкуватися з дітьми на той рахунок, на що ж насправді вони мають право, бо тема цього всього дійства а, було право дітей.
Е, Мене звати Ярослав.
Ярослав, скажи, на що ти обмалював асфальт тут?
Е, ну, у нас же конкурс, і ми цим конкурсом хочемо показати, е, які у нас є права.
Так, які у вас є права?
Право на життя, право на здорове харчування, право на освіту, е, ну, право на вільний відпочинок, ну і багато інших.
Ситуація, яка є в нашій країні, наприклад, найголовніше це, щоб був мир у нас. Я вважаю, що поки що право на мир буде, є найголовніше для нас.
Я зобразила е, е, м- маленького принца, тому що цей твір найбільше відповідає, ну, дитині. Важко представити щось, що розкаже більше про душу дитини, е, яку дуже легко образити. Тому я вважаю, що діти повинні жити на такій м, з- планеті закону, яка була б окремо від е, усього, і що закон повинен саме за- е, захищати дитину найбільше.
Я думаю, що кожна дитина має право на життя, на піклування, щоб до неї доглядали, а не, а не кидали. Вона повинна бути в захисті і в мирі. І, не, і щоб її не вбили ніхто. І, і вона має право на життя, на їжу, на піклування, на медицину. Вона ще має право, щоб її любили дорослі і її сім'я. Сім'я повинна про неї піклуватися, як за своє серце.
Сьогодні ми малювали право дитини. Я вибрала право на захист. Тому я гадаю, це дуже важливо, важливе право, бо дитина повинна захист, мати захист і захищатись батьками і, або родичами, бо без цього в неї нема майбутнього.
Скажи, тебе змусили розмальовувати тут асфальт, чи ти сама була не проти цього?
Я сама була не проти цього.
Розкажи, будь ласка, що на твоєму малюнку зображено?
Е, дві ладоні, які тримають землю, на якій сидить хлопець, е, який вільний, його ніхто не змушує нічого робити, він е, сам має своє право на життя і має свої права.
А як ти взагалі розумієш е, це, це визначення права на життя?
Е, Тебе ніхто не повинен зобов'язувати е, щось робити, і ніхто не може тобі наказувати, як жити. Ти маєш сам обирати свій шлях до життя.
Хто тобі такі крутіші сережки подарував?
З батьками купила.
Тут намальована школа і криша. Намальовані квіти, бабочка, сонечко.
Ми намалювали дітей на всій планеті, що їх підтримують добрі руки батьків, що вони про них піклуються і що кожна дитина, не, не, незалежності від того, яка в неї раса, як, де вона мешкає, має право на життя і на освіту.
Наскільки щасливі зараз діти? От у усякому разі, ви самі і ті, хто навколо вас. Чи щасливі діти, чого їм, можливо, не вистачає?
Ну, судячи по нам, то ми, ну, щасливі діти, я можу сказати за себе, за інших я не можу сказати.
З чого формується дитяче щастя?
Ну, для мене щастя — це здорові батьки, там, сім'я, друзі, які поряд і не будуть там, е, ну, не підставлять.
Я вважаю, що на конкурсі мали бути однакові умови виконання. Якщо дітки використовують е, сангіну, використовують пастель, е, а не ті е, чотири кольори, які були в коробці для всіх, і порушують тему конкурсу. Наприклад, не відповідає, що таке там е, конкурс, де написано «право на мир». Такого права немає. Я, наприклад, вважаю, що роботи тридцять другої школи більш кращі. Там Ні, це не наша.
Це ваша школа?
Я
А ви, ви як, як вас звати, яку школу ви представляєте?
Дев'ята гімназія. Дев'ята гімназія. Я бачу, тут, наприклад, є на соціальну рівність, тут є і сюжет, і дотримання теми, і виконана робота тими ж матеріалами, які були видані, всі однакові. От. Я вважаю, що наші роботи не гірші, от, тих, які зараз відмітили. Ну, це право
З чим, як думаєте, з чим пов'язано те, що журі отак визначило? Тим, що, можливо, вони окремо були від тих людей, які укладали правила безпосередньо?
Ну, можливо, вони не дотримуються. От дивіться, конкурс, діти малювали, це не конкурс на асфальті. Ніхто не малює пастелью, художніми матеріалами на асфальті. Звичайно, це не ті фарби, вони яскраві, да, але сангіна, конкурс. Далі умови, я кажу, що спеціалізована школа, в якої діти займаються одинадцять років, основний предмет малювання не може порівнювати з звичайною школою.
Пастель – це теж крейда, і вона просто, вона просто більш м'яка і більш яскрава. І в правилах не було написано, що саме не можна використовувати пастель.
А що було в правилах?
Крейда.